Сьогодні неймовірно був сонячний день. Співали пташки, сонце світило, гарна температура повітря. І ми вирішили з татом приготувати дуже смачну вечерю. Сьогодні він в мене шеф, а я су-шеф, тому що я для нього зробила подарунок та замовила йому сковородку диск для приготування страв на природу з індивідуальним гравіюванням на кришці, як ви бачите, за ескізом, який мені розробили сковорода із диска. Посилання прикріплю. Усі ці деталі нам прийшли запаковані у коробці. Дуже добре, що є для них чехол, куди можна потім їх класти та відправитись з ними на природу. Матеріал самої пательні зроблений з нержавіючої сталі. Добре, що не буде пригорати, довго буде служити та доволі міцний. Страви на такій пательні готуються дуже швидко, а головне, мені здається, це буде надзвичайно смачно з ароматом димку. Дуже зручно, що в одній пательні можна приготувати велику кількість страви і пригостити усю компанію. До речі, індивідуальне гравіювання можна зробити не тільки на кришках, а й на чохлах до пательні. Тому у наступному сторісі готуємо з вами.